Безпілотники атакували Крим і не тільки. На півострові знову вибухи. Міст перекрито. Росія намагається помститися за наші успіхи. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Окупаційна влада Криму заявила про атаку безпілотників і знову дрони. Дрони і ще раз дрони. В окупованому Севастополі прогриміла низка вибухів. Місцева влада традиційно заявила про начебто збиття БПЛА. Telegram-канал «Крымский ветер» із посиланням на підписників повідомив, що у місті вночі чули 5 вибухів. Як зазначається, звуки долинали з боку входу в головну бухту. Тривогу у Севастополі не оголошували. Пізніше представник окупаційної адміністрації Михайло Развожаєв написав у соцмережах, що сталася атака безпілотника. За його словами, силами ППО начебто був збитий один дрон. Інші вибухи у місті він ніяк не прокоментував. Цитую. В Севастополе отработала система ПВО над морем. По предварительной информации, уничтожен один БПЛА. По информации от спасательной службы Севастополя, на данный момент никаких повреждений инфраструктуры не зафиксировано. Продолжается контроль обстановки. Кінець цитати. Нагадаємо, у ніч проти 26 грудня тактична авіація повітряних сил ЗСУ атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ» у районі Феодосії. Пізніше ЗМІ повідомляли, що після цього безвісти зникли 33 російські моряки. А корабель, як ви бачили, вже зовсім не схожий на корабель. Крім цього, аналізуючи знімки із супутників, експерти зробили висновок, що через влучання було пошкоджено не тільки Новочеркаськ, а й інший корабель, який знаходився поруч, а також портову інфраструктуру. Але не Кримом єдиним, безпілотники атакували і Білгородську область. Там через влучання загинули двоє військовослужбовців окупаційних військ. Дрон вибухнув у селі Терезівка Шебекинського міського округу. Про це пише російський Telegram-канал «Астра». Росія не може заспокоїтися після втрати свого ще одного корабля і постійно атакує Україну. Сьогодні також, на виключення, у ніч на 28 грудня Росія випустила по Україні 8 дронів камікадзе типу «Шахед». ППО змогла знищити 7 ворожих дронів. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Далі цитую. 7 безпілотників було збито винищувальною авіацією, підрозділами ЗРВ, мобільними вогневими групами повітряних сил та сил оборони в межах Дніпропетровської, Кіровоградської та Запорізької областей. Кінець цитати. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що два безпілотники знищили у Криворізькому районі. Загалом за добу ворог завдав ракетний та 77 авіаційних ударів. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Тільки по Херсонщині росіяни за добу вдарили сімома керованими авіабомбами. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Далі цитую. Ворог намагався бити по прибережній інфраструктурі правого берега, намагаючись зупинити постачання до сил оборони, які на лівому березі вдало відбивають штурми ворога. Їх за минулу добу було 10. Кінець цитати. Цієї ночі російська армія обстріляла корабельний район Херсона. Вдарили поблизу житлового будинку вибуховою хвилею та уламками снарядів. В оселі повибивало вікна, пошкоджено стіни, а також гараж і припарковану там автівку. На щастя, ніхто не постраждав. Друзі, ми продовжуємо тримати вас в курсі усіх найважливіших подій. Для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте вподобайки та залишайте свої коментарі під відео. До зустрічі!